Ну так гинуть наші солдати. Наші солдати гинуть.
Мой отец погиб, мой брат.
А наші солдати зараз, мої побратими зараз гинуть від уродів, які носять оці стрічки.
Да?
Так.
А зачем вы напали на Донбасс?
Зніміть, будь ласка.
А зачем вы на Донецк напали?
Хто напав на Донбас?
Что вы напали?
Хто напав на Донецьк? Хто ви?
А кто в Одессе сожег?
Каже, зачем ви напали на Донбас?
А кто в Одессе сожег? Кто в Одессе сожег людей?
Хто напав на Донбас?
В Одессе кто сожег людей?
Хто? Хто на Донбас напав?
Вы?
Ми напали на... А хто? Хто такі?
Да идите вы бандеровцы, бандиты.
Хто напав на Донбас? Зніміть. Поліція хай.
Хочете поговорить со мной?
А розкажіть, а нащо ви одягнули цю стрічку? Ви ж розумієте, що ви викликаєте цим провокацію?
А пусть меня убьют. Они ж хотят убивать. Пускай убьют меня. Мне лучше умереть, чем жить в такой стране.
А чому ви сьогодні прийшли саме зі стрічкою?